Знайомі ми з ним з дитинства, це мій найкращий друг. Добрий, світлий, чуйний, завжди на позитиві. Ніколи від нього не було дочекатися, що щось у нього погано. Навіть уже будучи на фронті, він ні разу не розповідав, що щось погано, щось не так. Вірив в перемогу, вірив, що він повернеться. Він завжди казав, що я повернусь, ми будемо щасливі, ми будемо веселі, дружні. Нема, певно, жодної людини, яка може сказати, що він комусь щось зробив погане.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх.
Хочу подякувати герою. Я не знав його дуже багато, але той час, котрий ми з ним спілкувалися, я провів, він дуже відклався в мене в душі. Я дуже вдячний йому за це. Він був справжньою людиною, він вірив у світле майбутнє.
Ми виросли всі на одному районі, ми всі з Басів. Ми, в, коли ми були молодими, ми всі разом спілкувалися. Це був і до останнього дня він був веселий, він завжди піднімав кожному дух. Дуже добрий і завжди з посмішкою.
Нам років по сімнадцять, по вісімнадцять, коли було, тоді ми в одній компанії спілкувалися. І, ну, весела людина, завжди допоможе, завжди, завжди в нього юмор і підтримував усіх. У нього двоє діток, у нього син і донька. Донька доросленька, сину років шість, може сім. Ну, маленький ще дружина.
За інформацією Сумського центру комплектування, командир інженерно-позиційного відділення Юрій Живодьор загинув двадцять другого вересня в ході бойових дій в районі Єгорівки Запорізької області.
Благословенний єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх.
Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.